І з вами «Зріз». В студії Аліна Цвєткова, Дмитро Білаш і я, Тарас Фролов. І наш наступний гість – це Віктор Бала, директор Агентства моделювання ситуацій. Ми зараз чекаємо його, коли начеплять мікрофон. Вибачте за технічні <laughs> подробиці. А поки я хотів сказати про те, що ми забули запитати нашого попереднього гостя, а ми забули запитати його про те, чи готова опозиція виводити людей з зайнятих приміщень в областях.
Угу.
Це було б цікаво.
Ну, ми питали про Майдан. Пане Вікторе, ми...
Віталій взагалі-то мене назвали, коли я був, да, багато років тому назад, батьки вирішили назвати мене Віталій, який в
Віталій,
Віталій.
переводі з латині Віталіти – це життєздатний, життя радість написав, тобто ніякого відношення і щось спільного з Віктором, який є перемога, немає.
ми будемо про це пам'ятати.
Перепрошуємо.
Я дуже сподіваюся на це.
Вибачте.
Пане Віталію, ми сьогодні говоримо про можливість знаходження українського компромісу. На вашу думку, яким він може бути?
Політичний компроміс, насправді, з моєї точки зору, не має ніякого відношення до того, що відбувається зараз в Україні.
Тобто це неможливо в наших умовах?
Ні, просто не має до нього відношення. В Україні зараз, як на мене, всеохоплююча суспільна криза, яка складається з політичної кризи, економічної, саме суспільної. Тобто навіть вирішення політичної кризи, так, що говорити політичний компроміс, він не вирішує суспільну кризу. Він навіть ще не вирішує економічну кризу. І те, чим займаються зараз політики, це в площині політичних, скажімо, відносин, якщо можна їх так назвати, вони намагаються про щось домовитись, говорять про якісь компроміси. Яке це має відношення до суспільної кризи, протистояння по вертикалі влада, громадяни, коли по горизонталі спілкується опозиція і влада? От скажіть мені, як воно може вирішити от цей конфлікт влада і громадяни вертикальний?
Криза чи революція?
Ні, революція – це трохи інше. Я це називаю і називав завжди, і багато вже часу, напевно, як один голос в пустелі казав, що у нас немає ніяких акцій, у нас немає ніяких мітингів, так звідти і Майдану то нема. Майдан – це символ протестного руху. Це колись Запорізька Січ була, так? От зараз окопалися, бо вони ж по всій країні. Ми знаємо, полки стоять, умовно кажучи, як колись було, так? Як була Україна там в Чернігові, у Львові, в Сумах і так далі по всій країні. Фактично вже, ну, за виключенням чотирьох, так, областей, якщо можна так сказати, країни, це там Донецька, Луганська, Харківська, і то там ходять люди, так? І в Криму, і то там навіть, а там, якщо не полки, там сотні хай ходять. І то, тобто, фактично вся країна охоплена цим протестним рухом, який зараз переріс у стадію руху спротиву. І ще трохи-трохи буде повстання. Тобто До революції це не має ніякого відношення, бо революція вона готується, в революції є лідери, є політичні вимоги змістити владу. Протестному руху нема політичних вимог. Протестний рух є причина, яка мотивувала, що він відбувся. Тобто це, з моєї точки зору, система координат, в якій Україна живе, і люди, які вийшли, сказали, ми не хочемо жити в цій системі координат.
Але вибачте, ось політики приходять і кожного разу кажуть, що...
Це проблема політиків.
Ні, чекайте, кажуть, що у народу сформувалися чіткі політичні вимоги, які ми виконуємо.
У народу немає, ні, народу немає ніяких політичних вимог.
Відповідно, у народу немає політичних вимог.
Народ просто не хоче жити в такій країні. Народ, мовно каже, ми хочемо жити в іншій державі, навіть не в країні, в іншій державі, якщо говорити. Тобто треба побудувати нову державу. Якщо говорити розумною мовою, так, то треба переписати соціальний договір між державою і громадянами. Це Конституція є соціальний договір, просто щоб ми розуміли, якщо вже так говорити. Завдання політиків полягає тільки в одному. Їм делегували певні права, і вони мають це в політично-правовий спосіб ці вимоги по пунктам зробити. Все, щоб причина, яка мотивувала людей вийти, щоб вона зникла. Що її мотивувало? Це хабарництво, правда? Корупція, це неможливість отримати хорошу освіту, так? Охорона здоров'я, де треба щось нести, це дороги, по яким ми їздимо, це житлово-комунальні умови, в яких ми живемо і так далі. Починається з самого низу, з самого верху, тобто все навколо є певна, скажімо, кількість вже людей, яким це не подобається. Буквально от, там 2 дні нас закінчило одна структура по замовленню агентства моделювання ситуації соціологічне дослідження. Там ми робили по країні взагалі. Я спитав, попросив, щоб вони запитали одне питання, яке мене дуже цікавило, бо ми тут всі чуємо там про десятки тисяч людей, да, там про сотні тисяч людей. Я говорив ще десь тижні два назад, що так, по моїм підрахункам, це десь 1,5-2 мільйони так, людей, критична маса, так, які от задіяні в цьому протестному рухі. І виявилося, що ні, 9,8% прийняли участь у Євромайдані, як це називається. Тобто це від 3, десь половини до 4 мільйонів людей. Тобто це майже в 2 рази більше, ніж я очікував. Я так намагався це зрозуміти. І тих, які вийшли проти цього протестного руху, як ми називаємо антимайдан, який заохочувався і за ресурси влади, так, на всіх місцях збирали людей, 2,7%. Тобто, зрозумійте, тих, яких звозили і тільки добровільно пішли. Тепер йдемо далі. З тих 9,8, тобто нехай це буде 3,5, візьмемо середньоарифметичне, хоча можна брати від тих людей, які ходять, ну, мають право голосу, да, їх там під майже там 36-37 мільйонів, тобто 9,8, ну, 3,5 мільйона. От людей. З них мінімум 10% людей – це радикально налаштовані люди. Так, це вже десь 300 тисяч людей. Після цих подій, які відбулися, і все вже на грані оцього, як я кажу, повстання, можете собі уявити, що соціальна база цих 300 тисяч, безумовно, збільшиться. Якщо навіть говорити про ці там 3,5 мільйони, добавте сюди їхніх батьків, дідусь, Там, розумієте, що це набагато більша цифра, так? Це ті, які приймають участь, мається на увазі 9,8%. Тобто ми є фактично в новітній історії України свідками феномену в українській цій історії, коли то, що було там сотні років назад, які там колись були там Коліївщина, там інші якісь повстання, фактично ми зараз десь на цьому стоїмо. І на сьогоднішній момент зараз в Україні йде делегімітизація влади просто дуже швидко і фактично є демонтаж держави.
А в такому разі, яким чином позначаться оці цифри і настрої на майбутніх президентських виборах?
Та президентські вибори – це взагалі ніщо порівняно з тим, що тут зараз відбувається. В тому то і проблема політиків, що вони зациклились на президентських виборах і не парламентських виборах. Це тільки, знову ж, я сказав, є політична складова криза, економічна. У нас економічний колапс може бути через місяць. І тоді вже президентам там не треба буде. Ви подивіться, що робиться з гривнею. У нас 73 мільярди було боргу, зараз 15 мільярдів ми беремо в Росію, ми не здатні їх заплатити. Росія вже вислала нам 2,8, і 1 мільярд в цьому році маємо заплатити Міжнародному валютному фонду. У нас впало промислове виробництво, у нас 0, ВВП за 2014 рік. Інвестиційний клімат з 2010 року, коли був 3,2 по п'ятибальній системі, зараз 1,8. Сюди гроші не йдуть. Тобто ще треба цю проблему вирішити, потім ми сходимо до цього. У нас насправді по великому рахунку, ну, м'яко кажучи, от знак питання, чи буде Україна далі в тому сенсі, як держава.
Яким чином ви бачите вихід з суспільної кризи?
Поки ми не вирішимо питання політичне і економічне, ми не зможемо займатися суспільною. Щоб вирішити суспільну кризу, треба, ну, є насправді дуже прості рецепти. З самого початку в будь-якій країні, коли от таке йде загострення, йдуть на перевантаження, як це кажуть, системи, да? Тобто перевибори. Це абсолютно, це в будь-якій країні. І от Сербія буквально недавно вони закінчились чергові парламентські вибори. За 2006 року до цього часу у них вже 6 разів були парламентські вибори, ну, коли загострила ситуація, бо вони знають, що таке війна, коли не зняти напругу. Вибори – це перевибори, це зняття певної напруги, тобто це механізм, який у всіх країнах завжди його так беруть до уваги.
Щодо перевиборів, щойно побачили заяву на сайті президента, що він допускає необхідність виборів до Верховної Ради. Як ви вважаєте, він це зробить?
Він може допускати, що хоче, він просто не розуміє, що відбувається в країні. Ще раз вам хочу пояснити, політики не розуміють. Що з моєї точки зору треба робити? Я от не хочу слухати ці дурниці, що вони там заявляють, бо мені вже набрид протягом 2 місяців їм пояснювати, що ви абсолютно неправильно оцінюєте ситуацію, тому що би ви не робили, бо коли проблема комплексна, то лінійні, примітивні шляхи вирішення цієї проблеми вони не будуть діяти.
З чого треба починати?
Треба починати з першого. Треба сказати громадянам, що так, ми йдемо на зміну системи координат в країні. Що для цього ми будемо робити? Перший пункт. Ми переходимо в перший етап до парламентсько-президентської республіки, форми правління, так? Тобто треба, умовно кажучи, яка буде форма правління, яка буде форма власності, які будуть соціальні речі, які будуть речі в зовнішній політиці, внутрішній, ці всі моменти, які є, просто треба чітко розписати, що вони будуть по пунктам робити. Тобто, коли переходять до парламентської форми, там, президентської правління, що для цього треба? Треба провести перевибори.
Значить, треба закон прийняти, треба Центральну виборчу комісію. Тобто все це треба вже приймати, голосувати, щоб люди, які на вулицях є, щоб вони це вже бачили, що почався процес демонтажу оцієї системи координат, яка їх не влаштовує. Потім, безумовно, треба говорити, що буде інвестиційний клімат, податкові речі, це все треба озвучувати і готувати, щоб люди вже бачили, це все робити публічно, прозоро. Не так, як зараз ведуться перемовини, не закрилися, 4-5 годин нема, може там п'ють каву, я не знаю, там в дартс грають чи в шахмати, і ми не знаємо, потім виходять, ми ні до чого не домовилися. Говорили як? Публічні, прозорі перемовини. Тоді не треба брати нікого з Майдану, як кажуть, так, з тих представників громадських організацій. Коли всі люди бачать, як ведуться, більше того, я б радив ходити по одному.
А чи є?
Президент же ж іде один, у нього його там помічники. Хай йде, умовно кажучи, один раз Тягнибок з помічниками з Удару чи Батьківщини, другий раз іде Яценюк, а інші хай займаються якимись справами. Тобто це процес, який, ну, з моєї точки зору, не призведе до якогось консенсусу. І в цьому сенсі ми вже побачили, що влада не налаштована, бо вона не розуміє, що відбувається на якісь речі. Статусу кво вже не буде, як влада собі думає.
Пане Віталію, вибачте, а чи є люди нові, які можуть зайняти місця у перезвантаженні?
Вибори. Вибори покажуть. Вибори. Що я кажу вибори?
Вибори були 2012-го?
Абсолютно це не має ніякого значення. Це теж, вибачте на слові, нісенітниця. Що таке вибори? Коли люди всі вийшли, бо вони хочуть жити в країні, ну так, грубо кажучи, рівних можливостей, то було, щоб соціальні ліфти, да, щоб ти міг на тендерній основі, на конкурсній піти і зайняти якусь посаду. От я так вирішив, що я хочу бути, там, не знаю, міністром чи главою там якоїсь адміністрації. Має бути реальні речі, конкурсні. Люди пишуть і все, і щоб рухатися далі вперед. Не так, непотизм, як там назначають знайомих, друзів, все таке інше. Якщо країна рівних можливостей, то щоб побудувати країну рівних можливостей, мають прийти люди, які обиралися на правилах рівних можливостей. Тому треба міняти законодавство, реально той виборчий кодекс, про який говорили. Це треба починати місцеві вибори, парламентські вибори, вибори президента. І коли будуть рівні можливості, тоді побачимо, хто зайде. Я ж не виключаю, що можуть появитися абсолютно інші політичні лідери і проекти, коли підуть на вибори, яких люди знають на місцях, які готові за них голосувати, тим більше в парламентській формі правління, президентській, там же пропорційна система, відкриті списки можна зробити, піти. Все це вже є в всіх країнах все робити. Тут немає сьогодні ніяких проблем.
Чи
Тільки політичний клас має зрозуміти, що це треба робити, бо якщо цього не буде, буде громадянська війна і можливий реальний розкол країни. Це теж речі.
бачите зараз цих нових людей, які можуть щось змінити?
Ну, що, знову ж, бачите, ви мислите не штампами. Тобто, вам людина, якщо десь виступає чи по телевізору говорить, то ця людина, що ви вважаєте, має десь піти, що хтось знає.
Я мислю тим, що якщо буде демонтаж системи, то Верховна Рада буде суттєво не змінена, мені здається.
Хто вам таке сказав?
Ну, я так відчуваю, бо працюють ті ж самі технології.
Я вам відкрию великий секрет по цьому дослідженню, яке от в понеділок агентство буде представляти. От, дуже суттєво впали В деяких опозиційних лідерів і сил їхні рейтинги у 2 рази навіть, а де й побільше.
Хто пройде натомість?
Окей, хто натомість?
Розумієте?
Хто натомість?
А на їх місце, от на їх місце прийдуть ті, які підуть на рівних можливостей, і люди їм віддадуть свої голоси. Ви якісь такі смішні. Ви думаєте, що якщо є 5 партій, значить воно все має в межах цих партій крутитися. Люди добрі. В Україні максимум, послухайте мене уважно, 4% людей є в всіх партіях країни.
Можливо, ні.
4% всього-навсього, всього населення. А де 96%? От і все. Про що ви говорите? А їх тільки в 5 із тих 180, де всі члени партії.
Ми говоримо про те, що ми досить довго чули такий заклик: давайте змінимо цю владу, а хто буде далі, то неважливо.
Ви мене не чуєте, я не кажу, давайте змінимо владу. Я кажу, давайте створимо правила, які діють у всіх нормальних країнах, і тоді всі будуть грати по правилам.
Давайте перезавантажимо.
Все, питання в правилах, а не в зміні чи не в зміні. Бо якщо будуть правила і буде нова система, як хто би не прийшов, вони не зможуть цю систему порушити.
А яким чином змінювати ці правила?
Яким чином? От на рівні Верховної Ради з законами голосувати і все. Яким чином? Або це будуть робити народні ради, які потім легімітизують. От одне з двох.
Окей. А чи є ризик,
Це ж не треба нічого вигадувати. От сусідні країни європейські, будь ласка, в них то все є. Беріть, приймайте ці закони, адаптуйте, там, перекладіть, не знаю, з польської, з чеської, з угорської, з якої хочете, там, англійської мови, французької, італійської, будь ласка, адаптуйте.
чи є ризик, що ці правила, які будуть прийняті, нові, гарні, шикарні, будуть виконуватись так само погано, як виконувались до цього?
Звичайно, таких гарантій нема, тому це до 30 листопада. Зараз я думаю, що просто люди не дозволять, щоб вони не виконувалися. От і все.
Яким чином?
Люди, ну так, от, прийде, умовно кажучи, як ви кажете, прийдуть нові до влади. Якщо вони не будуть нічого робити, я думаю, з ними ще гірше буде розбір польотів, чим от зараз це все виходить. От і все. Людям просто вже це набридло. Я вам просто наведу один приклад, щоб ми зрозуміли, про що йде мова. Нам завжди казали, це неможливо, там сторічні, треба 200-річні якісь традиції, демократії, європейські країни. Грузія за 7 років це зробила. Вона була набагато гіршому стані, ніж Україна, набагато. Корупція була номер один. У них останні 3 роки 97% по дослідженням соціологічним говорять, не то, що вони не давали комусь хабарів, вони навіть не знають людей, які давали. Рівно 7 років це було все навпаки. От і все. Нема ніяких насправді проблем. Є дуже порядних багато людей в Україні, і не треба зациклюватись на там кількості 500 людей, які там ходять по тій Верховній Раді, що це єдині люди, які мають дати якесь благодення України. Ми просто зациклились на цьому і от в цій системі координат і намагаєтеся знайти відповіді на питання, які насправді не мають в них відповіді, бо вони довели ситуацію. Вони всі, до речі, політики довели. Коли тут говорять, що це тільки влада довела, та влада саме має більшу, скажімо, в цьому провину, бо вона це зробила. Але це ж не тільки ці останні 4 роки, це всі 22 роки. Всіх ті, хто в політиці, вони потихеньку доводили. Тобто На капля по каплі, капля по каплі. Просто останні 4 роки ця влада, вона так, це, скажімо, ну дуже каталізатором виступила, вона це показала, ну дуже випукло, що це таке, оця система, яка не подобається людям. Всі так мовчали, мовчали, це вже просто вони перейшли межу, терпець урвався і все, і тепер люди хочуть нові умови.
Пане Віталію, але перевибори наразі залежать від влади. Те, що залежить від опозиції, це можливість очолити уряд, сформувати його і в цих рамках змінювати країну. Чи доцільно їм брати на себе цю відповідальність?
Ну, дивіться, ви говорите від влади. Да не від влади вибори залежать, залежать від тих, хто там голосує. Влада, насправді, з моєї точки зору, фактично вже делегімітизована в суспільстві, в Україні всередині та й зовні. І це правда, що ніхто не хоче з ними говорити. І Путін же сказав: ребят, я буду вести справу з любою владою, навіть якщо переможе опозиція. Це ж сигнал, що вона вже ззовні делегімітизацію проходить. І це треба розуміти. Тобто, про що я це говорю? Або ці, які в Верховній Раді зрозуміють, що може їх чекати трохи пізніше, і почнуть реальні речі робити, голосувати, про що ми з вами говоримо. Або прийдуть хлопці з Майдану і скажуть, що ми змерзли вже тут стояти, до побачення, давайте. Знаєте, як свій час, коли караул устал, да? От ми кажемо, ми вже змерзли тут от чекати, поки ви до чогось домовитеся. І до побачення, хлопці. Це в кращому випадку так для них все закінчиться.
Скажіть, на вашу думку, як зміниться політика президента з приходом нового голови адміністрації пана Клюєва?
Ну, є шанс, що я, наприклад, не поділяю там більшість людей, які говорять, що там силові якісь сценарії, бо є багато речей, які, скажімо, Клюєв робив в контексті європейської інтеграції, коли він їздив там перемовини і виходив з тої ситуації, яку там влада робила купу дурниць, починаючи з арешту Тимошенко, тоді хотіли взагалі з нами зупинити співпрацю, тоді Клюєв якраз їздив ці питання там вирішував. Тобто є сподівання, що це один ще не з багатьох, який залишився при, скажімо, чи біля президента, якому, можливо, він щось дослухається і довіряє, і хочеться вірити, що все-таки вони будуть йти на, ну, політичне правове розв'язання, а не силове цього конфлікту. Але час насправді покаже. Тобто ми подивимося дуже швидко, чи буде спроба введення надзвичайного стану, чи не буде. Але в будь-якому випадку, якби був, умовно кажучи, міністр внутрішніх справ, призначений головою адміністрації, ми б розуміли, куди би рухалася, правда, ситуація. Чи колишній колись там голова адміністрації за Кучми теж такі ходили чутки, що його могли призначити, що розраховувати?
А чи можемо розраховувати? Чи можемо очікувати на повернення Льовочкіна в адміністрацію?
Та він нікуди не йшов, він радником залишився, він там, у нього робочий кабінет, він собі там сидить і ходить. Питання ж, розумієте, не в тому, хто очолює главу адміністрацію, хто є глава адміністрації. Питання в тому, наскільки він зможе переконати президента прийняти то чи інше рішення, бо при тій системі, яка зараз у нас є у владній, тільки одна людина вирішує. Вона ж може любого міністра призначити і зняти в один особний день, не звертаючи увагу на главу уряду, скажімо так. Без його подачі парламент не буде голосувати глави уряду. Тобто у нас насправді ситуація, ну, достатньо нетипова для країни, якщо говорити з ретроспективи історичного, скажімо так, минулого країни. Я десь сказав, що царів в Україні не було і царі тут не проживуться. У нас завжди було, в принципі, десь щось схоже на республіканську форму правління, навіть за часів Київської Русі, можете взяти книжки, почитати.
Проти київських князей саме кияни завжди бунтували. Тобто, якщо щось так, якщо там дань дуже намагалися більше зібрати, бунтували. Я представникам влади говорив, коли мене запитували, а що нам треба зробити, щоб перемогти на виборах 2015 року? Я їм тоді задав одне просте питання. Всі часи, коли заходило якесь військо, цар чи полководець в якесь місто, він дав тільки 3 дні на пограбунок, на четвертий день жорстка комендатура, як навіть якщо свої крали, щось робили, сікір башка була публічно там чи гільйотина, да, чи рубали, чи вішали. Каже, ви вже 3,5 роки це робите, і ви хочете після того ще щось тут на щось очікувати. І от фактично це і стало потім в кінці кінців, що людям це набридло.
Можливо, сікір башка?
Сікір башка маю на увазі, коли там далі грабували, то вони собі наводили порядок. Вони вирішили цього не робити, вони далі продовжили. І не дарма, на відміну від 2004 року, коло половини людей, які активно приймають участь в Майдані у Києві, це кияни. Такого не було у 2004 році. Тобто кияни стали, це теж феномен певний, вони стали одною з рушійних сил цього, і більш того, радикалізуються дуже сильно, саме кияни почали радикалізуватися. Ми розуміємо, що ще, скажімо, засновник династії Бурбонів Генріх Наварський, коли приймав з протестантів, ставав католиком, потім всі час навпаки, коли він на месі був в Парижі, там женився на королеві цій Марго Медічі, він ж говорив, що Париж вартує меси. Тобто ради Парижу, столиці, варто навіть змінити віру, щоб потім стати королем Франції. Він фактично потім зробив Францію в тому вимірі, яка вона і заснував династію Бурбонів. Так і тут.
Чи можемо очікувати, що Україна підпише асоціацію з Євросоюзом цього року?
Значить так, Україна підпише, але не ця влада. Бо нам чітко дали сигнал, що завдяки, до речі, людям, які вийшли, так, на цей протестний рух з самого початку і далі, який далі продовжується, фактично ми боремося всі за ті ж цінності, які Європи, це право, да, там, на гідність, право на свободу, на те, що, тобто, щоб жити вільним. Право, фактично, право на волю, я би так сказав. Оці люди, які вийшли, ця мотивація основна. Право на волю – це якраз та система координат, яка дозволяє тобі самореалізуватися, тобі, твоїм близьким, твоїм друзям, твоїм родичам і так далі, і так далі. Тобто це. І це ті з основних цінностей, які є, як би їх критикували чи не критикували в Європі. І Європа це абсолютно чітко тепер усвідомила, сказала, що навпаки, якщо ви згадаєте там слова і голови Європарламенту Шульца, і Барозу, головного так, верховного комісара, він казав, от вони нам показують приклад, як треба розуміти, що таке європейські цінності. І фактично от в Україні відбувається процес захисту, да, так, європейських цінностей, і майбутнє Європейського Союзу багато залежить від того, як в Україні завершаться всі ці події. Це ж також не зрозуміли, тому Меркель буквально вчора сказала, треба дослухатися, двері відкриті.
Ми маємо вже мало часу.
Так, мені також пора.
Останнє питання. А як ви думаєте, за яких умов звільнять облдержадміністрації і протестувальники підуть?
Питання не в тому, їх будуть займати, скажімо так, фізично чи не будуть займати фізично. Наприклад, в тій ж Закарпатській області не взяли, але вони там облрада проголосувала, що вона визнає Народну раду. Тобто мова не йде про фізичне якісь заняття чи не заняття. Тому цей закон, до речі, який тут ви тут обговорювали раніше, ну, З моєї точки зору, це просто фактично є узаконення того факту, що в Україні можна брати заручників, потім ними торгуватися. Що це може, до речі, дати, якщо вони не схаменуться? Що більш радикальне крило протестного руху почне брати в заручників там, держчиновників, не знаю, міліціонерів, суддів, прокурорів, казати, тепер будемо обмінювати на своїх побратимів, яких ви забрали. Це шлях в нікуди. Це ще раз говорю про те, що влада адекватно не оцінює ситуацію, яка в країні. Коли вони там скакали, пригали вчора, що вони це проголосували, це абсурд насправді. Що там через 15 днів ви підіть, потім на сайті генпрокурора має появитися, що так, він дав добро, тоді ми почнемо вас амністувати. Ну це ж самі там написали таке враження, що безграмотні люди.
Дякуємо, пане Віталію. Ми вичерпали час.
Мусимо завершувати.
Дякуємо.